11 тисяч дітей у Житомирській області хворіють на різні патології щитовидної залози. Найпоширеніша з них – зоб.
Це збільшення щитовидної залози, дифузний зоб, так званий, першого ступеня, другого, третього ступеня. Зустрічається гіпотиреоз, звичайно, тиреоїдити, аутоімунні захворювання щитовидної залози. Звичайно, на жаль, у нас є і раки щитовидної залози у дітей, вузлові форми зобу, які останні роки, скажімо, у нас трошки поступово, не досить великими цифрами, але вони у нас збільшуються.
Йододефіцит є головною причиною порушення роботи щитовидної залози. Житомирська область у цьому сенсі особлива. Крім наслідків Чорнобильської катастрофи, на стан щитовидної залози у населення має вплив і природна нестача йоду у місцевій воді та продуктах харчування.
Житомирська область сьогодні віднесена до зони йодного дефіциту середнього ступеню важкості, наряду з іншими областями України.
Запобігти появі захворювання може вживання звичайної йодованої солі, морських та інших продуктів з великим вмістом йоду. Збільшення щитовидної залози легко виявляють під час профілактичного огляду у лікаря, а доступне сьогодні ультразвукове дослідження дає точну інформацію.
Один з інструментальних методів, який нам дає можливість, по-перше, побачити розмір щитовидної залози, оцінити її розташування, включити режим, зараз на екрані появиться картинка, режим судин, тому що при даній патології відрізняється від звичайної норми кровообіг в щитовидній залозі. І коли приходить до нас пацієнт до педіатрів зі збільшеною шийкою, ми повинні чітко, по-перше, визначити, що це дійсно збільшена щитовидка. Під час цього обстеження ми дивимося і саму щитовидну залозу, і навколишні тканини.
Патологія щитовидної залози має важкі наслідки для здоров'я людини, особливо у ранньому дитинстві.
Гормони щитовидної залози, вони впливають на фізичний і розумовий розвиток дитини в основному до 5 років. І від того, яка кількість гормонів достатня чи ні, буде розвиватися фізично дитина і в розумовому плані, звичайно. Тому зараз в нас взагалі вже з 2006 року запроваджений скринінг новонароджених на вроджений гіпотиреоз.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.